Вітаю всіх, народ. Сьогодні у нас на календарі вже. Так, ось, дивіться, дванадцяте число. За бортом п'ять градусів, холоднувато по відчуттях. Мінус один. Ну, в хаті, як обично, у мене буває. Це постійна температура. Коротше, що сьогодні за відео? Відео просто покажу. Зараз буду робити саму першу посилку, е- яка по Україні. Ну, одну я передав, ну то за границю, от сама перша, там просто спішив, бо ну, за, зависив, коротше, від водія, від перевозчика. А тут уже я не спіша, так як я анонсував, починаю відправку. От, поки розкачаюся, може там по п'ять буду в день робити поки ж, бо треба і виноградник обрізати, я вам вчора показував. Я працюю на винограднику, а між, так сказати, тим, як замерз, забігаю в хату і щось починаю собирати посилку. Значить, з чого починаються мої посилки? Мої посилки, як ви бачите, ось о ящик у мене із такими ось коробками. Ось, о, бачите, я ще його навіть не розпечатував. Ось такі коробки будуть шістдесят сантиметрів. Ну, це зараз я вам розкажу, буду я собирати. От, і будуть ось ще ящик. Зараз ось Монку випустимо. Да, Мон? Ти куди собралася? Ну давай, випусти тебе. Іди. Жарко їй тут. Короче. І <coughs> ще такі ось теж розпакував. Це поменші будуть. Ось вона, бачите, виглядає так. Ну, якщо зложити, це буде п'ять на п'ять. Тобто от така ось якась, ну, так виглядає коробка, бачите? Ця більша, а це менша. Значить, зараз камеру на штатив ставлю і покажу, що, що буде відправлятися первому якби замовнику. Так, а первому замовнику у нас буде відправлятися. Та я запишу, чи це зачитаю вам просто список. Ось буде відправлятися Black Baladi. Він взагалі такий, ось черенок так виглядає. Він кущ молодий, було перше плодоношення в нього. Е, лоза, ну така тоненька в нього. Десь міліметрів п'ять-шість. Така лоза. Black Baladi буде відправлятися. Азія буде відправлятися. Так, що тут ще в нас? Ага, ще одна Азія. Перцовий чер... чорний буде відправлятися. Я просто по два, якби іриска буде відправлятися. Зачитаю вам просто, що тут за... Так, це чорний, перцовий ще один. Так.
Каталонія, Геннадій, Регал, потім Тімко. Ай, так, Тімко. Ну, і ще буде відправлятися Sweet Enchantment. От, це новинка якби. Кишмиш першого класу без насінневості. Ранній. Чорна ягода. Так. Да, американської зарубіжної селекції. А, ще Регал. Вальок пару штук. Так, що тут ще в нас? А, це Геннадій. Ну, тут просто я, бо повторяються деякі, ось Каталонія ще одна. Я просто, ні, ну людина по одному замовляла, я просто вложив по два та й усьо. Ізюмінка. Так. Бо в мене яких багато. Червона роза, коротше, теж так, ось отак лоза виглядає червоної рози. Така шість-сім міліметрів. От. Львівський теж ж ось. Це для посадки саженця. Ну, може, прив'є щось людина. Ну і Слатіна. Коротше. Оце таке. А, ще ось оцей. Зараз покажу. Бо вчора викопав. Так, і ось о, отака корнєва, коротше. Ось о. Це Red Taro привитий. Ось, не знаю, бачите, да? ер ер тридцять три нуль дев'ять. Red Taro. Ось о, надпис у нього. Я зрізав на його на одна, дві, три, чотири, п'ять, на шість бруньок я оставив його. І ось його приріст, який ось був. Ось він. Коротше, поняли, да? Я теж сюди якби. Може, людина там чи прив'є, чи, ну, коротше, прищепа, то я теж мелю, то прив'є, то привої у мене, то ще що то, ну, коротше. Ой, зроби прищепу. Бо мене й виправляють там часто. Ну, знаєте, я не можу за один день себе перестроїти зразу так от. Всю жизнь, чи все життя, бачите, я мене й розмовляю все одно там. Суржик, коротше. Місцевий діалект, <laughs> скажімо так, то це ще, ну, таке відправляється. Ну, перед тим, як оце відправляти, зараз я ще зроблю, запарафіную оцю всю. Оце, дивіться, я вам покажу. Отак ось, оце, оця частина, де прививалося, отак виглядає. Це я показую, можливо ж побачить і якби хазяїн цього заказу, щоб було видно, бо я ж час умочу у Віску бджолиний, і воно все зараз сховається. Значить, вускувати буду до цього нижче при прищепи десь сантиметра на три і повністю до кінця. Обично виноград Одеса, як продає ці щеплені, да, вони оставляють дві бруньки, тобто отакого, такий маленький, дві бруньочки, а там повезет вам, не повезет. Я оставив шість, лишнє завжди можна обрізати, якось оце так. Зараз візьму. Зараз я покажу, як я це буду робити. Вам запарафіную оце все діло. Зараз візьму. Воно гаряче. Ось, Андрій, бачиш, зараз чим я принесу. <laughs> Твоїми перчатками у хаті буду пользуватися. Так. Ось, о, запах такий стоїть від віску. Хороший такий, прямо. Добротний. Я, бачите, в мене була така чистенька каністрочка, бо, ну, можна в банки це робити, якщо там чубучка треба, допустим, да, ну, запарафіну, запарафінувати. Ну, отакі ось длінні, то, ну, такі в жестяну банку малу. І ми ось що робимо, дивіться, зараз. Ось, о. Вона десь нагріта десь вісімдесят градусів тут. Цей. І ось беремо так от тільки раз, умочили. Отак от. І в відро з водою раз. І все, і швидко охолодили. Ну, можна ще раз, отак ось, бачите, воно вже, дивіться, покрилося. Аж ось я сюди взяв. Ну, зараз ще раз ось вмочимо. Ось раз. І так же само у воду його охолодили. Ну і ще разочок, щоб уже, так сказати, для годиться. Все. Ось, дивіться. Чубук готовий. Гляньте, бачите, отак воно виглядає. Все за, всі, все запарафінувалося, щоб не було е, цей, щоб не висихав. Він же ж зрізаний на коротко, щоб не було висихання. Ось воно все зробилося. Отак воно садиться, нічого тут е, розкривати не треба, видолубувати, розколупувати. Прийде тепло, значить, воно саме усе проб'є. Віск він, це якби природне, воно м'ягеньке.
Так що тут без питань. Це я так от показав, так як воно робиться. І все. Ну, що я ще хотів. Ну, заодно це я сьогодні зроблю. Посилок п'ять первих підуть вони. Бо я ж кажу, і буду опять іти різати, бо роботи дуже багато. Ну, тобто побачили, да, така корнева, оце ось. Отакий ось чубучок. Оце так я зробив. І приріст сюди, оцей же ж. Я щас домотаю прямо до цього. Ось він цей приріст. Я його теж зараз, мабуть, отак от чубучок умочу сюди. От. І все. О. Отак воно й поїде. Зараз примотаю оце все сюди. Так що перший мій підписник, тобто заказ, заказчик, скажімо так, якщо правильно. Бо я не знаю, чи це перший підписник, чи. А от заказчик, оце, оце, ось він получає. Отак от. Ну, ще тут у мене я просто камеру зараз зніму, щоб не ляпати по, по полу. То я вам зараз покажу. Бо в відрі ще це теж. Тут ще в мене є ось теж одному з заказчиків. Ось оце так виглядає червона калина. Ось її вона так вже само все привите. От, зростання дуже хороше. Також я так же само обріжу це все діло, так же само запарафіную. От, це ось у мене що це? Ось, дивіться, Помпеї. Виглядає воно отак ось, ще дужче. І отакий ось в неї прирост. Ну, бачите, да? Вже можна, ну аж отак хіба що. Бо воно і в камеру не влазить. І отаке зростання, тобто оце. А це що? А, це ще одна червона калина. Ну, коротше, отак ось воно виглядає, отак воно парафінується. І так воно й відправиться. Коротше, якось оце так. На цьому все. Всім миру і добра. До наступних відео.
Так що не переживайте. Усім, у- усі, хто записаний, от, е, усі своє получать. І ще, е, ну, отримають. І ще вам скажу, значить, дивіться, м, закази я вже не беру вообще, даже не, е, ну, не відволікайте ні себе, ні мене. Е, Не беру, не буду приймати з сьогоднішнього дня я ніяких заказів. Ревізію я вже зробив. Це якби оголошення вам таке невеличке. Е, Слідкуйте за каналом. Я як тільки розішлю оце все діло, це десь займе двадцять-двадцять п'ять днів. От, у- напевно, в грудні точно не скажу, не хочу вам давати надію, що ось я там десятого. Слідкуйте просто за каналом, кому ще потрібно там буде. Усе, що залишиться, а повірте, воно там трошки буде, є лишки, іменно по американських кишмишах, є там в мене трошки. Я ж, всі ви знаєте, запасливий, да? Бачили, лозу показую, як я ложу. Якщо вже там геть не втерпеш, можу ще відрізати <laughs> там. Тобто я все напишу, виложу, зроблю окремий каталог, що ось те, що залишилося. Воно не буде там, знаєте, таке непотріб чи ще щось. Просто лишок я вам висвітлю, покажу, буде все написано, ціна буде та сама. Тобто в мене ж нема такого, що сьогодні п'ятдесят гривень, а завтра сто п'ятдесят. То було п'ятдесят, п'ятдесят воно і останеться там, ну, на те, що я анонсував. Було сто, значить сто. Саме дорожче в мене було сто п'ятдесят, це Ламборджині. Все, дорожче ціни в мене не було. Значить, слідкуйте, кому ще потрібно. Мені, я ж кажу, не дзвоніть, бо я дуже-дуже зайнятий буду. Зараз мені ще я ще не дорізав, потім ще поки розішлю оце все діло. Тобто мені зараз не до прийому дзвінків буде і не до писанини, бо це треба все положити, іти писати. Тобто, вибачайте, ніяк, не вийде, заказів не беру. Закінчу розсилку, все, лишки я виставлю, дивіться, хто кому що там треба буде, будуть там цікаві позиції, треба буде, значить, зробимо ще. Так що оце вже на цьому все. До побачення, всім дякую. Періодично я буду відео знімати, там, що я буду там робити, що я буду там садити, бо ще прийдуть мені, це вже анонс пішов, бо ще мені прийдуть саджанці, мабуть, сьогодні я їх получу, може завтра покажу, не знаю. Саджанці винограду покажу, які я ще буду додавати, що я буду садити, що я вже посадив і не сказав. Тобто, от, ще буде по дереву там пару дерев. Ну, тобто, то буде щось, коротше, будемо старатися зробити щось цікавеньке.
Так що якось отак. Дивіться, слідкуйте, пишіть коменти, ви бачите, що я їх всі абсолютно читаю. Де конкретно є питання, я на нього відповідаю, як би там не було мені важко, тяжко, е, серед ночі, але я все одно якби не оставляю їх, ну, не ігнорую. Те, що я знаю, що питають, де взяти, я ссылочку даю. Тобто, ну, стараюся з вами по-людськи. Надіюся, і, і на вашу також, з вашої сторони. Так, від, ну, на такі відносини. Значить, на цьому все. Всім миру і добра, до побачення, до наступних відео.